Ой, весно красна, де ти була? Вже всім набридла холодна зима. Хай твоє сонце прогріє лужок, щоб розтопився останній сніжок. Весно люба, завітай, все навколо прикрашай, дні щасливі подаруй і красою зачаруй. Чуєш, струмочок весело дзвенить, пісня солов'їна в небесах бринить, зеленіють луки, гори і поля, буде у віночку вся наша земля. Весно люба, завітай, все навколо зігрівай, дні щасливі подаруй і красою зачаруй. Весну скоріше підемо в садок і заведемо.
Чому це на дворі блищать, мов перлинки, і чисті, прозорі, грайливі краплинки? Чому це так жваво струмочок співає? Чому так ласкаво нам сонечко сяє? Тому що весела, ясна, чарівна до нас на Україну прийшла вже весна! А ну ще раз! Весна!
В залі в нас сьогодні свято. Свято гарне, весняне. І сьогодні ви, малята, всі прийшли до нас сюди. Я красунечка весна. Мила, добра, чарівна.
Все навколо зимить, тріскається і шумить. Тихо, тихо вітер виє і травою шумить.
Це гра.
Сонце грає промінцями, білий сніг стає струмками. І співаючі струмки шлях знаходять до ріки.
Молодець! Весна красуня манить на вулицю діток.
Бо вже тепло настало.
Тає. Як тут сидить у хаті, коли все живе, цвіте скрізь пташки, коли колодиться і сонце золото.
Молодець! Сніжок
Я кажу, літаю, я літаю, а вся все, а свята, а ще я не.
побіг за знову.
Прийшла весна.
Мерщій. Прекрасна. Многоцвіт,
Вона я весну закличаємо і пісеньку співаємо.
тепла весну їй. День уже ясний, і біжать струмочок, посланець весни, прийшла весна, дзвенить вона, сміються діти, пташки повертаються, радість навкруги, прийшла весна, дзвенить вона, сміються.
До чого тільки доторкнуться, все вмить нас прокидається. Куди ступлю, там сонце сяє і все навколо оживає.
Що? Оживає.
Іду, пробуджую, я дзвоник свій. Зачарую все, мерщій, гей, квіточки, прокидайтеся і до свята долучайтеся.
Сейчас, сейчас, подождите.
Землю. Сонечко ніжно промовляє.
А
Прокидайтесь, квіточки, день весну зустрічає.
у тебя нет. Мій вечірні дівчатка, шиї чарівні, день чарівний і ясні, дитячко весняні. Эй, у меня есть и мне. Землю нашу зігріває, саду світло
Умничка.
Алена, ты Эм.
Ні,
І тепліше.
І тепліше.
Так, молодець.
Молодець. Сонечко ясне, в вікно заглядає. І промінчики теплі усім відправляє.
Моя подружка Влада. И моя.
Молодці. Сонечко у небі цілий день гуль теплою рукою зиму проганяє. Молодці!
Сонце в небі ясно сяє, все навколо зігріває, промінь скаче по землі, з ним і діточки малі. Сонечко, сонечко, сяй, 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 світлом усіх обіймай. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій. І до сонечка малята простягають рученята. Ти таке хороше, любим тебе дуже. Сонечко, сонечко, сяй, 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 світлом усіх обіймай. Сонечко, сонечко, грій, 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 разом із нами радій.
Чого не вистачає сонечка?
А зараз не треба, не треба.
Промінчика, ви не знаєте, де вони? І вишині линуть з вирію до нас пташки. Посідали на гілки, чистять своє пір'ячко. Кличу їх сюди. Де пташки?
Весна чарівниця у гості прийшла і кожному в світі тепло принесла. Молоді
Господи, А у меня вода есть.
дерева, які чу- чудові дні такі, поплескаємо.
Молодець.
Всі співають дзвінко.
Ой.
Повітря запашне, сьогодні знову свято, веселе весняне.
Молодець, Артур. Богдаш. Лінуся? І поплескаємо.
А в них є крилля? А у Струмочки зимку спали, на чого а тепер вони прокинулись, зайці вони кинулись.
Сначала я буду, потом, а потом стану дідусем.
А тепер
Зра.
Завтра зразу
прокинулись, зразу бігти Кинулись, молодець.
Сяє сонце вгорі, котик листя у кислики, через поле і поля нам іде весна красна.
Молодець.
Молодець, Рома.
Ні. Струмочки голосно і про весну. Усім нам. Молодець.
Знову сонце сяє, вже прийшла весна. Ой, яка ж вона квітуча й чарівна. Зеленіє поле, розквіта садок, а у мене на подвір'ї задзвенів струмок. Струмочок, струмочок в моєму садочку, струмочок, струмочок, дзвенить золотий. Струмочок, струмочок, з тобою я хочу піти босоніж у далекі краї.
Що за диво навкруги, вже розтанули сніги, сонце сяє повсякчас, це весна прийшла до нас. Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри. Зеленіють вже ліси, грають промені ясні, птахи весело співають, любу весноньку вітають. Весно, весно, заспівай, землю цвітом прикрашай, все навколо розбуди і дітей поклич до гри. Вітерець легкий гуляє, сонечко теплом ласкає, хмарки в небі голубі усміхаються усім.
Танцюємо, Артур, глянь, бігаємо. А от тепер можна чупа-чупси нанизувати.
Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна. Пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка. Квіточки розквітли, ніжні і барвисті, в полі заспівали жмелі голосисті, веселий струмок до річки біжить, весна в серцях наших бринить. Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна. Пташки співають, шумить ріка, весна в серцях наших бринить. Весна, весна, ти чудова така, даруєш радість квітуча й чарівна. Пташки співають, шумить ріка, весна іде, пісня в неї дзвінка. Ого, ого.